Ну що, всім привіт, з вами Аїда, і що, погнали знову в темне підземелля.
You will know the tragic extent of my failings.
Знаєте, тут написано, а в лікувальному закладі можна позбутись інколи більше однієї хвороби. Я згадала наші лікарні, наші черги, навіть з цією нововведеною системою все рівно ж черги все ще є. А, подумала про те, що в нас в лікарні скоріше діє в реальності система навпаки, типу, ти приходиш з однією хворобою в лікарню, і ти отримуєш безкоштовний бонус, ще якусь болячку в подарунок. А якщо не було болячки, то ну, як ти без болячки ходиш? Іди в лікарню і отримуєш болячку. Посиди в черзі. Та у хлопця ще така була іронічна ситуація, що ну, в сім'ї, що там прийшли в чергу на е, тест на ковід, в результаті ними заразилися в лікарні. Ладно, це така, такий у мене якийсь довгий ліричний відступ вийшов. Так, е, трошки кривий українізатор, щось я не знаю, він мене з приколами так, цирк м'ясника не хочу. Так, я стану зброєю проти пошесті. Звісно, станеш, мій блазню. Так, і до речі, а перед початком нашого... Чого ти заїло? Серйозно? О, все. А перед початком подорожі я просто піднімаю маленький скромний драконок келих за вас, за своїх глядачів. І наливайте собі теж щось смачненьке. Міцне, не міцне, то що хоче. Так, все, так, похід. Ми, в принципі, підготовку, наскільки пам'ятаю, робили тоді минулого разу. Так, не було сумніву, що це так, та-та-та. Так, блазень, блазень, блазень. Третя позиція найкраща, да, точно пригадую. А, так, я тебе, до речі, з собою теж взяла, мабуть. Я думаю, хоча нам би і хілер треба, і ще якийсь. А, ну це... Та-та-та. Е, на другу позицію буде якраз нормас. Тепер нам танк треба. Ну, ти не танк. Рейнольд у нас відпочиває. Ти танк? О, ти танк. Точно. Все. Супер. Так. В сенсі, мені, типу... Українізатор трошки мені... А, блін, я ж це... Мені ж треба ще вибрати, куди я хочу піти саме. Мені здається, що якось воно дивно виглядає, мапа у нас зараз. Візьмемо на наступний похід. Обов'язково візьму. Блін, а може тебе і взяти? Може, я тебе і візьму.
Так, найтемніше підземелля. Так, ну ми по руїнам лазили. Мапа в місті стоки. Хащі. А, ми, ми в хащі ходили точно. Так, а де інші кружочки? Я не знаю. А, все гаразд. Ладно, давайте в руїни підемо. Так, дві лопати візьмемо. Ага. Обійдемось без лопат. Їжу треба по-любому взяти. Що? Це все, що ми можемо? Ладно, тоді краще візьмемо смолоскипи. Я думаю, це буде складний похід. Ех, да. Це я б, звісно, витратилася по грошам минулий раз, і все, і, і, і габела у нас буде сьогодні. Так, заобачувала взяті припаси, нерідко рятують від небезпечних речей, що трапляються в поході. Дякую, зрозуміло, що я не ду- дуже непередбачлива по грошам була, да.
Pace out the halls of your lineage once familiar, now foreign.
Так. Давайте сюди спочатку сходимо. Так, Діва Марія. Що тут? Заховані скарби, круто. М. Та йо-моє! Що тут пастка на пастці? Розвідка у нас щось поки не спрацювала ще. Тут є щось цікаве, нема? Ні, ніц нема. Очевидно. Е, як часто буває в цих кімнатках таких, які в самому кутку десь стоять так. Ну, на початку походу. Маю на увазі так. Е, йдемо сюди. Ми вже зголодніли, серйозно?
No force of will can overcome a failing body.
Не. Так, тут щось є. Давайте дивитися, що тут. Найтривожніший уривок, класно. Ой, блін. А, ладно, нам підходить, нам підходить. Він, я не знаю, як це перекладається, але він, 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 у нього якась прикольна перевірка вийшла, все, мене влаштовує, претензій нуль.
A moment of valor shines brightest against a backdrop of despair.
Так, ну що, пизділка? Давайте пиздитись. Так, у нас всі так воодушевилися. Супер, це чудово. Так, трощу. Давайте трощити оцього най- найжирнішого, наймоцнішого. Так. Опа. От, блін. Не отруївся, падла така. Руки з безодні, демонічна тяга. Я забула, що демонічна. А, окей. М. Нормально. А кровотеча буде, не буде? Це моя кров. Є кровотеча. Швидше доб'ємо. Ухилення. Так. Шмагаюча злива. Це, звісно, назва.
П'явкам не залишиться крові. Ти любиш своїх піявок. О, давай нашого чумного лікаря зцілимо. Да. Так. Навала. От, блін. Ну, ладно. Блін, ну блазень у самого кровотеча зараз. Блін, щось він трошки перетасувався, наш блазень. Е... Ладно, може краще було потакувати. Хоча кровотечу зняли, це непогано, я вважаю. Не. Тепер у іншого кровотеча, правда. <clears throat> Перевірка рішучості. О, мазохіст. Ладно, це ж нормально.
Those who covet injury find it in no short supply.
Зруйнуйся тілом, це моя в'язниця. Ну, це ти, звісно. А, а ти. Ладно. Треба звикнути до того, що ця здібність, вона такий ефект має, що він перебігає вперед. Поперед батька в пекло, наш блазень. До речі, треба не жабувати, давати їм якісь імена прикольні. Так, треба себе зцілити. Бо щось, бо щось кепсько. Трошки. Ні, зосередь свою лють на мені, на мені. Вилікуй мене, я, я не можу.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Щось тобі реально кепсько, блядь. Так. Дай, хилься. Слабкувато, але хоч кровотечу зняв. Окей. Щось це буде боляче, походу. <laughs> Це вже трошки боляче. Хоча ми тільки почали похід, та ой, там кімнат, ой-ой-ой. Ми хоч виживемо взагалі всі? Так, тобі треба ще кровотечу, я думаю. Супер. Тепер, може, сам додохнеш. Самостійний хлопчик, я думаю, з цим впораєшся, напевно. Не. Мої рани множаться. Так, ріж мене, так ти гарантуєш мою смерть. Ох. Опа, нормально так похилив. Мені подобається. Це кровотеча все ще є, це погано. Ех. Можливо, блазень у нас самим адекватним залишиться в результаті. Ні, чуваки, я не певна, що ми повністю пройдемо цей рівень зараз. Е, бо щось, ну, так, таке собі.
Press this advantage. Give them no quarter.
Виглядає як щось таке собі. А, посилення навіть. Прикол. Так, зціль себе, блядь. Подихаєш, стоїш. Так, не можу зупинити кров. Ех. Посилити ціль. О. Плата.
А, давайте вже цього жирняка добивати.
Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade.
Супер. Ще взагалі перетасуватись назад треба буде. Так, а, токсичний вибух, блін, не дотягнеться. Ладно, тоді зцілюємо. У нас тут найслабший зараз, тому тебе в першу чергу.
Diminish.
А, блін. Падла. Де відвага, там і щастя. Вау. Сміливий ти. Так, ой, хіли, хілити, правда, став слабкувато. Слабкувато, так. О, чумна граната, чудово. Чому я раніше до цього не додумалась? Да, блін, опір. Ладно, але це хоч якась атака вже, напевно. Так, не треба тропиці якось пошвидше прибрати, щоб е, до нього дотягнутися взагалі. О, чудово. Алілуя. Хілимося. Нам монахині тут зараз прям капець як не вистачає. Так, сім це непогано, я думаю. Це доволі непогано, так. Хілимо блазня. Він наша надія основна.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Опа. Фух. Що у нас тут? О, вода відновлює сили героя, круто. Ну, я ж кажу, надія на блазня. Давайте, може, йому ще... Ой. Чого я а, провал зробила?
Gathered close in tenuous firelight and uneasy companionship.
Ладно. Це було дарма. Я випадково. А, параноїк. Перевести подих. Так, да, тут навички чи є так, мінус п'ятнадцять стресу. Тобі в першу чергу треба, мабуть. Так. А... Лише собі плюс десять шкоди. Нам всім треба стрес. Ну, щоб поменше ми стресу отримували зараз. Так, по всі і так зараз. Та блядь, це не подобається мені. Я не маю шансів. Нічого не зробиш, у нас закінчилися дрова.
The way is lit, the path is clear.
Ох. Так, ладно, давайте ще зовсім трошки пройдемо і, мабуть, на тому будемо завершувати.
We require only the strength to follow it.
Ви знайшли невигорівший смолоскип. Супер, чудово. О, зараз у нас, якщо ми зараз будемо розгрібати це сміття без лопат, то зараз ще й блазень буде проходити перевірку. Ні, давайте ми облишаємо поки. Дивіться, як ми зробимо зараз.
Regroup. Reassemble. Evil is timeless, after all.
Ми трошки грошей заробили, це вже краще, ніж ніхуя.
Так. Наші там е, повернуться. Фотоманія. Незграбність, фотоманія. Це прям як опис мене звучить так. А що таке агіоманія, цікаво? Так, повернутися до селища. Психоз можна вилікувати будь-яким заняттям, що зменшує стрес. Якби ж то працювало так, якби ж то так працювало.
Awash in blood and delusion, he bears the burden of a thousand lifetimes.
Окей. Я слухаю, але я не розумію, що таке Town Event Description First означає, ладно. <coughs> Ні, не знаю, що кожен раз перед грою перестановлювати українізатор, чи що? Я не розумію, чесно. Я, ну, не... Так, не втрачай золото на мою броню, я хочу що? М. Так, а в шинок я навряд чи відправлю. Да, по грошам це дуже хірова ідея його відправляти зараз, потім відправимо. А наняти новий герой це теж гроші коштує, да, чи ні? Блукач одержимий. Це коштує гроші чи ні? Я щось не, не пам'ятаю. Ладно, давайте поки, поки що. Поки що герої у нас є. Поки, поки що, да. Так, е- давайте візьмемо тих. Так, е- Рейнольда беремо. Цього беремо, Дісмаса. Беремо, не знаю, сюди. От тебе давай. Давайте ось таку Dream Team зберемо. Хілерів у нас, правда, не буде, але, але нічого. Нічого. Давайте знову підемо в руїни, я думаю. Так, вісім їжі нам треба, да, мінімум. От, і не знаю. Скільки змогли, стільки взяли ще і не ліхтариків цих, смолоскипів. <coughs> Якщо справи зовсім кепські, краще вижити або дати бій згодом. Ну, погоджуюся.
The fiends must be driven back, and what better place to begin than the seat of our noble line?
Я тому і злиняла, якби. Так, це щось виглядає як зовсім базовий рівень. Хоча, ладно, нам зараз чисто би по фасту грошиків заробити. Хоч трошки. Блін, а лопати немає. А, ладно.
Even the cold stone seems bent on preventing passage.
А, паучки. Знову паучки, окей. Давайте отак вам паучки. По трьом одразу. А як вам таке? Ще й ослаблення. А чумну гранату хочете? А можна не хотіти чумну гранату, ви що? Очуміли? Так, а...
Slowly, gently, this is how a life is taken.
Супер. Це, в принципі, не складно. Опір, так, опір. А... Так, а що, у нас з цієї позиції тільки так може атакувати?
Begone, fiend!
Ага. Давай, давай мінятися місцями, я не знаю.
This expedition at least promises success.
Угу. Fight. Чо? Свапнулися. Зрос. Так, чумна граната. Одразу давайте. По отрутці, чувачки. Всіх пригощаю. Дуже щедро. Ай, блін, швидко вона. Я без надії впала. В стан зради.
There can be no hope in this hell.
Я марную життя на переслідування дурнуватих почвар.
No hope at all.
Да. Отак. Я обожнюю таких подібних, ну, в покрокових битвах е- атаки, які по області б'ють або, ну, по декільком противникам одразу. Так. Не. Ухилянт. Вибачте, я не можу. Я кожен раз, коли тепер, коли чую слово ухилення, я про це думаю. Це, це нормально взагалі, чуваки? То що я згадую ці дурні меми. Ну, реально дурні меми ці згадую все.
Such a terrible assault cannot be left unanswered.
А це сучара крит. Ну, хоч здох один. Так, ладно. Отак. Та серйозно, ви всі ухилилися? А, свапаємося. Скільки ж крові? Ну, добре ж хоч, що у тебе стресу особливо нема. О, дивіться, як ми його оглушили. Я чи як це? Мені в коментарях було писали, що це інакше якось буде українською правильно казати. Замість оглушено якось. Е, ладно, так. Димова завіса. Ага, цікаво. Давайте цього добиваємо.
Press this advantage. Give them no quarter.
Супер. Один сам добився і лишився тільки цей. Оба.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Чудово. Так, давайте полазаємо тут. Приховані скарби. Супер. Вже якісь грішики, грошики є. Так, а, розвідка. Ага, так, нам треба буде деактивовувати пастки. Далі. Одну пастку, потім інш... по дорозі в іншу кімнату, іншу. Так, ось. Давай. Супер. О, це ще й на майстра зняла. Круто. Опа. А нам везе, до речі. Так. Ха. Цікаво. Так. Зараз там буде по дорозі в іншу кімнату. Ой, там ще пастка. Ладно, це, думаю, швиденько пробіжимо все. Ага. Супер. Не щасний випадок. Ну, ладно.
Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood.
Так. Нотатка зі старого щоденника. Так, давайте до битви, я думаю.
А, да. Ладно. Так, ой, щось у неї хп мало. Я тільки зараз звернула увагу. Я потребую зцілення.
The abyss returns even the boldest gaze.
Е, тримайте отруту. Заслужили. Оп, нормально. Божевільного і отруєння, і послаблення. Взагалі. Опа, нормально.
Continue the onslaught. Destroy them all.
А ця стресує. Трясця, не влучила в шию. Ти щойно й не стріляла навіть. Що, чого тебе хп впало взагалі?
Confidence surges as the enemy crumbles.
Ні, ну б'є вона моцно так. Дивіться, ну, бачите, да. Мене поранено. Давай так. Ближній бій. Краще, краще зцілимо трошки нашу мадаму, наскільки вийде.
Gnawing uncertainty, the birthplace of dread.
Угу. Треба, мабуть, пробрати.
Their formation is broken.
Чи я не знаю.
Maintain the offensive.
Так. Є.
These nightmarish creatures can be felled.
Взяли трохи припасиків собі.
They can be beaten.
Так. Включайся світло. Ей. А в нас немає. А, в нас немає більше чого. Чим підсвітити. А трясця. Ладно. Ай, можна було сюди і не заходити, ну ладно. У нас лишилося всього лише три коридори обійти і дві кімнати.
Teetering on the brink, facing the abyss.
Блін, вона при смерті. Так, з тобою щось можна зробити? Слухай. Слухай, слухай, слухай. Так, свята вода вогню для... Так, підвищити опір, цілющі трави. Я не знаю, як. О, це. Ну, я не знаю, ну це ладно, це не те, що нам треба було зараз. Але я, я ще чесно не знаю, що, що, що можна було з ними зробити. Вона просто при смерті. Вона дуже імбова і класна, але вона при смерті. Ех. Зараз у нас ще й пастка буде тут. О.
To fall for such a little thing.
Вона тепер ще й голодна.
A bite of bread.
Шматок хліба. Пошарпані й не варті уваги книги. Так, хочу цього стрес невисокий лицаря. Так, окей.
Битва. Та зараз буде складніше. Ні, ну щось, блін, ніби нам не небагато пройти треба було, але ну, зараз їй... Ні, вона навряд чи жива. Поки що.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Поки що жива. А, ні, я чомусь подумала, що ближній бій він буде на передній план переходити, наш чумний лікар, але, але ні, нормально все. Все нормально.
A dizzying blow to body and brain.
Окей. Ох, це серцевий напад.
Another life wasted in the pursuit of glory and gold.
Старість не радість. Перший з багатьох ваших героїв землі. Так, що? Так. Я через це не побачила, що, що з цим сталося. Ну, ладно. Рву за старих богів. За старих богів і двір.
Destroyed.
Стріляю. <clears throat> Вибачте, згадалося. Так, ладно. Блін, промах. А він ще так пафосно же ж ножем махнув. Яка жахлива міць. Погоджуюся.
And now the true test.
Ш... Блін, ще один працює.
Hold fast or expire.
А, треба пиздити їх пошвидше. Якось. Бля, двоє вже. Від тебе віє гангреною. Ага, і ще один параноїк у нас в тімі тепер буде класно.
The walls close in. The shadows whisper of conspiracy.
Століть свої пельки. Повертайся назад. Так. Я прописую смерть. Клас. Сам себе різанув, молодець. Розумничка. Чи може їх похилити варто було, я навіть не знаю. Чесно. М, Чи... Що? Тюлень? Чи мені... Мабуть, здалося так. Я не знаю, може цього прибрати, щоб він не заважав цих атакувати. Так, е- дивне рішення, я розумію, але ну, добре, що він саме в лікаря вирішив стріляти, хоча...
More blood soaks the soil, feeding the evil therein.
Ну, все пизда. Нам. Що тепер? А, цей став аб... абузивним. Брудна потворна зараза, ти плямуєш мою честь. Ех. Давайте цю хуйню доб'ємо. Потім... Так, добивати будемо що.
Well struck.
Критичний удар навіть. Круто, ще кровотеча, стань прахом. Да, погоджусь, їй треба, їй треба стати ним. Так, чорний доктор, я роблю на тебе ставки, давай, чорний лікар. Що ти виживеш? На лицаря теж, сподіваюся, щиро. Да. Без надії, сподіваюсь. Горила, не стій на місці.
О, наганяє стресу тут. Так, це може від кровотечі і так померти. А, блін. Певне звинувачення. Що це дасть? О. Ну, одне тіло швидше зникне. Да. Так, ну це далекобійник. Мені самому всіх що? А. Критичний удар по трупу. Клас! Молодець! Праведний удар! Погоджуюсь повністю з тобою. Так. Ні, ну без грошей.
A hand's breadth from becoming unwound.
Ні, живий, док! Я на тебе ставку робила. О, все, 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 прикінчили, добили, супер. О, дивіться, скільки луту. Плащ обережності.
Seize this momentum.
Єба, це нам треба.
Push on to the task's end.
О, ми не можемо все підібрати, так? Я отак зроблю. <laughs> Так, е- зараз. Продовжити похід, я хочу скриню ще відкрити. Ну, нетерплячка ж, да. Раптом. Ну, м- я можу ще щось. Отак зроблю, все. Бо нам треба швидше прокачуватися.
More bones return to rest.
Їжу можна потім купити.
Devils remanded to their abyss.
От, якщо вона взагалі зберігається після походів, а це його. А оці всі статуї, ці всі штуки для прокачки нашого маєтку, вони нам знадобляться, якби. Ну, так що да. О, так, дві одиниці рішучості. Зцілення. Ненависть до людей. Ненависть до людей, як і зцілення йдуть рука об руку, я погоджуюся. Було б ще прикольно, якби вони були одночасно у одного і того ж персонажа. Так, ладно, повернутися до селища. <coughs> Да. Маршмел, майже маршмеллоу звати нас чумного лікаря. Так, перехроніка подій, щоб дізнатися, що сталося за вашої відсутності.
A fresh irritant to some. A sanguine memory to me.
Так, ну у нас грошей все ще не те, щоб багато. А, так. Ага. Угу. Я тільки зараз звернув увагу, що показано, які, які кількості битв приймали участь е, герої. Так, прийми мене світло. Давайте, може, блазня в... Давайте дамо блазню насолоди для тіла. Насолоди для тіла. Неси більше подушок. Бачите, люльї. Люльки подобаються подушки, це його насолода для тіла. А ви про що подумали там е- хворі збочинці, де Даркіс не відповідає? Серйозно? Мене, мене гра зависла.
Мені цікаво, вона за вона збережеться чи ні? Якщо я її зараз просто закрию. Ладно, я закриваю програму, бо воно щось зависло конкретно у мене. Да. Я сподіваюся, що ви отримали хоч якесь хоч малесеньке задоволення від цього мого проходження. Пишіть, чи чекайте наступних. Гра то дійсно прикольно. От. Я сьогодні вийшов, звісно, бентежно доволі таки, але бентежні дні у всіх бувають. От, і одна із переваг ігор — це те, що вони нас вчать переживати якраз такі якісь бентежні ситуації, бентежні дні, бентежні моменти і викручуватися з них як можемо. От, і, ну, бо. Бо. Буває по-всякому. А... Зависла. Я, я спочатку гра зависла, тепер я. А, з вами була Іда. Пишіть коментарі обов'язково. Подобайки, можете поширити відео, кинути посилання десь кудись комусь. Дивіться інші мої відео. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Мирного неба над головою. І щоб ви вдало проходили власні перевірки рішучості. Па-па!